Підвищення податків для фізичних осіб та як застосовувати нову ставку податку для іноземних доходів. Підвищення військового збору для фізичних осіб запровадили з грудня двадцять четвертого року. І тут ключове питання. Якщо я, фізична особа, отримувала іноземні доходи в двадцять четвертому році, при цьому термін декларування таких доходів до травня двадцять п'ятого року, яку ставку військового збору мені застосовувати? Півтора чи п'ять відсотків? Питання насправді є максимально важливим, так як П Д Ф О фізична особа може зарахувати проти іноземного податку, що був сплачений за кордоном, а ось військовий збір за загальним правилом не зараховується. Спробуємо на прикладі іноземних дивідендів розібратись, яку ставку військового збору слід застосовувати. Фізична особа отримала дивіденди в січні двадцять п'ятого року. Дивіденди розподілені з прибутку, що сформувався за двадцять четвертий рік. При виплаті дивідендів з фізичної особи було отримано п'ятнадцять відсотків податку джерела. Який розмір податку фізична особа має донарахувати в декларації про майновий стан та доходи? Ставка П Д Ф О з іноземних дивідендів складає дев'ять відсотків. Відповідно, за наявності належної довідки, що підтверджує сплачені податки за кордоном, П Д Ф О до сплати в Україні буде нуль. Однак військовий збір не зараховується. Розібратись з цим питанням нам допоможуть податківці, які вже підтвердили, що якщо іноземні доходи були нараховані за результатами двадцять четвертого року, класичним прикладом можуть бути дивіденди, ми застосовуємо ставку військового збору півтора відсотки. Реквізити роз'яснення зможете знайти під відео.